Розірвання шлюбу, якщо подружжя перебуває за кордоном. Відповіді юриста та розглянемо, яким чином можливо розлучитися, якщо ви перебуваєте за кордоном, але прийняли рішення, що шлюб необхідно скасувати та жити далі своїм життям. І так, по-перше, вам необхідно підготувати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. Наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Також в інтернеті ви можете скачати зразок зазначеної заяви, самостійно його заповнити та подати до суду. Далі, необхідно до позовної заяви долучити необхідні документи для розірвання шлюбу. Це паспорти чоловіка та дружини, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей за наявності. Долучаєте до зазначеної позовної заяви копії документів і подаєте їх до суду. До суду можна звернутися шляхом реєстрації в електронному суді. Наразі судова система у нас діджиталізована, можливо зареєструвати.